Один із моїх постійних підписників назвав мене королевою салатів. Мені дуже приємно це чути, і сьогодні пропоную ще один новий та дуже смачний. Основою для салату виступить хрумкий салатик під назвою «Дубок кучерявий», а акцентними інгредієнтами, які зроблять цей салатик особливим, буде мигдаль і будь-який сир. Я використовую сир кисломолочний. Можна взяти фету, моцарелу або інший, який ви любите. Салат рву руками і перекидаю до салатнички. Нарізаю огірок, болгарський перець, петрушку, помідори, цибулю і вкидаю туди ж. Поливаю заправкою, бальзамічний оцет, оливкова олія, сіль, чорний перець та коріандр. Перемішую все в салатниці, ріжу сир на кубики, посипаю зверху салат, ще раз перемішую і подаю. Вже наприкінці посипаю замоченим заздалегідь порізаним мигдалем. Смачно! Готуйте з любов'ю, підписка, коментар і до нових зустрічей!